Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Мітинг-реквієм під назвою «Пам'яті примирення» проходив на полі битви тисяча шістсот шістдесятого року, що на території урочища Шабалянка села Дубище Чуднівського району. Захід присвячений триста шістдесят п'ятій річниці національно-визвольної боротьби українського народу під проводом Богдана Хмельницького та двісті сорок п'ятій річниці козацько-селянського повстання Коліївщина.
І я вірю в те, що прийде час, коли біля цієї святої могили, де поховані не тільки росіяни, тут і останки і поляків, і українців, будуть ще також представники Польщі. І буде багато нас тут. Ми будемо вшановувати пам'ять тих воїнів, які захищали свою батьківщину.
Щоб не роз'єднало б нашу Україну між Сходом і Заходом, лівим і правим берегом, як то було колись у тисяча шістсот шістдесятому році, як відбулося в даному місті. І щоб ми мали би злагоду самі в себе в своїй державі.
Голова Чуднівської районної ради Валерій Копчик ділився досвідом щодо втілювання в життя естафетної концепції – донесення пам'яті історичного минулого до молодого покоління.
В рамках цієї естафети ми проводили зустрічі в школах, зустрічалися з молоддю, історично вивчали факти, далі поглиблювалися в історію. І сьогодні саме те, що ми на тому священному місці провели такий мітинг реквієм, це дуже важливо не тільки для підростаючого покоління, воно важливо для всіх нас.
Вручення ювілейних медалей дев'яносто п'ятої річниці прикордонної охорони нащадкам ветеранів прикордонних військ України, нагородження представників козацтва, покладання квітів до пам'ятного знаку «Чуднівська битва тисяча шістсот шістдесятого року», богослужіння за душі загиблих, що провели представники різних релігійних конфесій, долучило всіх присутніх до історичного минулого нашої держави.